Друзі, що ж це виходить? В перший ігровий день Кубка України сезону 2025 Одещина виграє у Дніпро Херсон, а Кременчук неймовірно впевнено 5-0 у самого легендарного і самого титулованого хокейного клубу України Київського Сокола. Тепер найголовніші претенденти на вихід у фінал Кубка. А в фінал, нагадую, виходять два найкращих клуба, перше, друге місце із чотирьох. І грають просто один матч плей-офф, один фінал. Сьогодні зустрічаються саме лідери на сьогоднішній день. 25 вересня, четвер, ми побачимо дві гри. Сокіл Дніпро і якраз таки Одещина проти Кременчука. Я з радістю вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Давайте хоч хтось скажіть свої пропозиції. Чи нас, так як і минулого сезону в Кубкові України з хокею, очікує, ну, скажімо, сенсація рік назад була. Тільки з'явився клуб, якому навіть і 2 роки не було, Шторм Одеса. Пам'ятаєте? І одразу ж Шторм Одеса взяв свій перший трофей з першого заходу. Кубок України сезону 2024. Цього року ми бачимо знову з Одеси непоганий клуб. Так, ви скажете, що Дніпро Херсон не показник, Одещина переграла Дніпро. Це круто, звісно, але Дніпро — це ж не Кременчук. І ви будете праві. Але все одно все буде вирішуватись в третій грі. Одещина Сокіл. Тут, звісно, Кременчук Одещина. Я за неймовірно потужну і впевнену перемогу Кременчука сьогодні. А в матчі Сокіл Дніпро, я думаю, все ж таки Такий обурений Сокіл такою поразкою від поки що діючого чемпіона України від хокейного клубу Кременчук 0-5 буде намагатися, ну, принаймні, забивати, забивати і забивати. Я сьогодні прогнозую більше трьох шайб заб'є Сокіл. Сокіл, все буду акцент робити на те, що київський Сокіл заб'є більше трьох шайб. Це однозначно. Якщо навіть не більш чотирьох. Щоб це вирівняти цей баланс забитих пропущених. <clears throat> По-перше, і здобути впевнену і таку знакову перемогу, щоби хоча б поборотися за другу сходинку, друзі. Розумієте, про що я кажу? Так, а в цьому матчі, звісно, Кременчук вже сьогодні може оформити плей-офф, тобто фінал. І тому я впевнений, що Кременчук буде намагатися любою ціною, будь-якими зусиллями і викладкою енергії, але сьогодні виграти і поставити крапку в питанні виходу в фінал. <clears throat> Як я і сказав. Таким чином, що ми сьогодні маємо? Сокіл впевнена перемога, і при цьому Сокіл заб'є, ну, я буду брати більше 3,5 навіть. 4 шайби. А Кременчук перемога, і при цьому буде більше 5 шайб. Тому що, бачимо, Одещина вміє забивати. І забиває непогано. Тому я ризикну передбачити перемога Кременчука, і можна навіть і 6 шайб брати тотал. Більше. 6 як мінімум шайб буде. Таким чином, ми з вами сьогодні вже будемо свідками ще двох матчів: Сокіл Дніпро, Кременчук Одещина. Пишіть свої пропозиції щодо прогнозу. Мій варіант прогнозу ви почули на обидва матчі. Ну і завтра ще розберемо і треті матчі, друзі. Вирішальні, я вважаю. Ну, вирішальні вони будуть тільки в плані, хто ж другий. Саме найголовніше питання. Я вже бачу, що Кременчук Одностайно виходить в фінал. А хто другий? Одещина? А можливо, Дніпро сьогодні виграє у такого слабкого Сокола? Скажіть, можливо, Соколу, скажімо, не потрібен Кубок України, так як і минулого сезону. Пригадайте, як грав Сокіл. Давайте пофантазуємо трошки. А я ще хочу нагадати, саме у Сокола минулого сезону також одесити виграли свій перший матч. Перший офіційний матч. Уявляєте, до чого я веду? Що у вирішальному матчі, коли будуть грати Сокіл і Одещина, щось у мене навіть і сумніви, що Сокіл виграє. Що скажете? Напишіть, мені більш всього цікава ваша думка. Друзі, вболіваємо разом, прогнозуємо разом. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що у нас є телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-група MASTER CLASS. Я там публікую свої скріншоти. Кому цікаво, заходьте. Посилання в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з відео. Дуже вдячний, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.